Десять не можна. Василь Сухомлинський. Перше. Не можна ледарювати, коли всі працюють. Ганебно байдикувати, розважатися, коли ти добре знаєш про це. Старші покоління працюють і не можуть дозволити собі відпочинку. Друге. Не можна сміятися над старістю і старими людьми. Це величезне блюзнірство. Про старість треба говорити тільки з повагою. У світі є три речі, з яких ніколи не можна сміятися: патріотизм, справжня любов до жінки і старість. Третє. Не можна заходити в суперечку з шанованими й дорослими людьми, особливо з літніми. Негідно людської мудрості й розсудливості поспішно висловлювати сумніви щодо істинності того, що радять старші. Якщо в тебе просяться на язик якісь сумніви, придерж їх у голові, подумай, розміркуй, а потім спитай у старшого ще раз. Спитай так, щоб не образити. Четверте. Не можна виявляти незадоволення тим, що в тебе немає якоїсь речі. У товариша твого є, а про тебе батьки не подбали. Від своїх батьків ти не маєш права вимагати нічого. П'яте. Не можна допускати, щоб мати давала тобі те, чого вона не бере собі. Кращий шматочок на столі, смачнішу цукерку, кращий одяг. Умій відмовитися від подарунка, якщо ти знаєш, що в цій речі мати відмовила собі. Думка про право на якусь свою винятковість – це отрута твоєї душі. Велике щастя відчувати нетерпимість до цієї отрути. Шосте. Не можна робити того, що осуджують старші. Ні на очах у них, ні десь на стороні. Кожний свій учинок розглядай з погляду старших. Що подумають вони?
Особливо неприпустимі настирливість, намагання без потреби нагадувати про себе, виставляти на показ свої домагання. Мати і батько ніколи не забувають про тебе. Якщо ти не на очах у них, вони думають про тебе більше, ніж тоді, коли ти крутишся поруч. Пам'ятай, що в матері і батька є свій духовний світ. Вони іноді хочуть залишитися наодинці із собою. Сьоме. Не можна залишати старшу, рідну людину одинокою, особливо матір, якщо в неї немає нікого, крім тебе. У радісні свята ніколи не залишай її саму. Ти сам, твоє слово, твоя усмішка, твоя присутність – єдина її радість. Чим ближчий кінець людського життя, тим гостріше переживає людина горе своєї самотності. Залишати одиноким дідуся, старого батька, навіть і тоді, коли ти сам уже став похилим, нелюдяно, дико. Пам'ятай, що в житті людини настає такий період, коли ніякої іншої радості, крім радості людського спілкування, у неї вже не може бути. Восьме. Не можна збиратися в дорогу, не спитавши дозволу й поради в старших, особливо в діда, не попрощавшись з ними, не дочекавшись від них побажання щасливої дороги й не побажавши їм щасливо залишитися. Дев'яте. Не можна сідати до столу, не запросивши старшого. Тільки моральний невіглас уподібнюється тварині, що вгамовує свою жадобу сама й боїться, щоб її родич, присутній при цьому, не урвав шматка собі. Людська трапеза – це не вгамовування голоду, не фізіологічний акт у ланцюгу обміну речовин. Люди придумали стіл не тільки для того, щоб ставити під нього ноги, а на стіл спиратися.
За столом відбувається цікаве духовне спілкування людей. Якщо ти запросив старшого розділити з тобою трапезу, ти зробив йому велику приємність. Десяте. Не можна сидіти, коли поруч стоїть доросла, особливо літня людина, тим паче жінка. Не чекай, поки з тобою привітається старший. Ти повинен першим привітати його, зустрівшись, а прощаючись, побажати доброго здоров'я. У цих правилах етикету закладено глибоку внутрішню суть – повагу до людської гідності. Не вміючи поважати її, ти уподібнюєшся невігласу, який плює в прекрасні хвилі моря. Море величезне у своїй величі й красі, і цим ти його не зневажиш, не принизиш, а тільки зганьбиш себе.